Всім привіт! одинадцяте березня, десята година ранку, буде фідер на Десні. Я приїхав на своє старе місце, де останні роки відкриваю фідерний сезон на Десні. Дібрався сюди, води багато, берег затоплений, але ще посидіти можна. Це ще при тому, що трошки вода в Десні спала. І є можливість отут сидіти. Одне вудлище. Можна брати і більше зараз, і на два, і на три ловити, так як кльов не активний. Але я хочу ловити на одне вудлище. Що я зараз зроблю? На вулиці прохолодно, я не спішу ловити, так як зранку було мінус п'ять, зима не відступає, то спішити немає куди. Хай тепліше, сонце піднімається вище і повітря прогрівається. Вудлище вже зібране, залишилось вибрати дистанцію і замішати прикормку і ловити. Я покажу, як саме я вибираю дистанцію саме в цей період і в цьому місці. По-перше, тут місце таке, що закидати важко, так як мало місця, кущі всюди. Але закинути можна. Вудлище в мене довжиною три шістдесят з тестом сто тридцять, а годівничку я поставив сто двадцять, щоб уже відразу розуміти, яка сила течії. Ну і закидатиму таким боковим закидом, по-іншому тут не вийде.
От, отак я закинув. Тепер беру, кліпсуюся. Я думаю, що на цій дистанції у мене буде годівничка триматись на дні, її нікуди не понесе. Дивись ти, не закліпсуюся. О, у кліпсі вже лід. Ну, тепер дивимось. Несе, не несе. Годівничку не несе. От і добре. А тепер дистанція по обертах катушки. двадцять два оберти. Ну, це десь метрів, ну, хай там сімнадцять може буде, може вісімнадцять. Ну, так, приблизно. Катушка розмір шість тисяч. А тепер замішую прикормку. По прикормці все дуже просто. Та, яку я використовував минулого разу, ну, вона мене влаштовує. І багато не буду замішувати. От, візьмемо, це посудинка буде для водички, наберу. І руки помити. І от зараз буду додавати воду в прикормку. От у мене є майже півтори пачки Real Fish плотва мотиль. О. Червоного кольору. Спочатку пів пачки, якщо буде клювати, тоді домішується на протязі риболовлі. От, пів пачки, я думаю, мені буде достатньо поки що для початку. Половлю, не половлю, скільки я буду ловити, хто його знає. Ну, варіант такий, що потрібно сидіти хоча б чотири-п'ять годин, щоб зрозуміти активність риби. Бо я думаю, що в перші години отак закинеш, не буде відразу клювати, що там сходу з льоту точно не буде. По наживках. Мотиль, черв'як, як кажуть, гнойовий червоний і пінка. Ще такий нюанс, яку вибрати товщину повідка. Є нуль шістнадцять, є нуль чотирнадцять. Ну, давайте, хай буде нуль чотирнадцять. Але я все-таки, може, поставив нуль шістнадцять, так як, як показує практика ловлі в такий період, без різниці там нуль дванадцять, нуль шістнадцять. Без різниці. Клює, клює, не клює, то ну, немає. Весна, вода мутна і немає великої різниці, яка товщина повідка. Ну, може нуль двадцять п'ять.
Може й гірше клювати. Гачок вибираю побільше, це не для малої плітки, тут може бути плітка і, як кажуть, батониста. Ну, батониста це хоча б там від трьохсот грамів. Все, що менше, то таке. Звичайна плітка. Можуть бути і підусти, і білоглазка, густіра. Ну, для синця ще ранувато. Ну, лящ той самий. От. Тому по гачках виберу. Так, виберу гачок, щоб не дуже великий був, але й не маленький. Ну, от, оцього достатньо буде. Фредді Ультра, десятий номер. Оцього буде достатньо. Під мою наживку. Розпочинаю я з довжини повідка десь один метр. Хай буде такий, потім буду зменшувати, ну точно не збільшувати. Так, перший закид. Ідеально в таких умовах. А що це там таке? Що це там на жилці таке зачепилося вже? А, йо-майо, думаю, чому не дає? Лід. На шнуру вже утворився лід. Ну, мороз, ще є мороз. От довгий повідець не закинеш. Нормально. От. Ідеально в цих умовах закидати вудлищем, ну, три метри, не більше. Ну, я короткі вудлища не люблю, тому якось буду вже... О, закинув. Все. Я подивлюся, наче сто двадцять і забагато в цьому, цьому місці, тому в мене є ще є, от скільки, є ось така менша, дев'яносто грамів. Я використовую годівнички по весні в основному тільки отакі. От. Ранньою весною, коли сила течії така найсильніша. А є ще в мене... А де вона?
Куди я її вже закинув, годівничку тую? сто десятка, але менша сіточка, менша по об'єму годівниця. Отак. На що краще ловити? На яку наживку? Не знаю. От я закинув три пінки і три мотиля. Об'ємна наживка, не, не на одну пінку ловиш. Ну, чим більша наживка, тим краще рибі її видно в мутній воді. І плюс може буде відсікати в цих оцих йоршів. Я не хочу ловити йоршів, ну їх тут і не буде, я думаю, на пінку. Якщо закину черв'яка червоного, це буде потім, я думаю, будуть і, і йорші. Чи носарі. Але теж не роздача, мо там який один за, за годину і клюне. Але я брав з собою підсаку, бо якби може бути що завгодно, може бути і риба, яку потрібно буде брати підсакою. Тому от не сидіти. Ой, йо-моє, чуть не впав з <laughs> стільчика. Не сидіти, а підсаку потрібно раніше зібрати в робочий стан, а то потім, коли клює риба, вона вже буде не потрібна, то, якщо вона не зібрана. Колись я так ловив рибу на фідер. Ну от, щось там туди-сюди забув зібрати підсаку. Клюнув лящ такий, кіло, кіло двісті. Ну що, прийшлось однією рукою тримати фідер, а іншою збирати підсаку, щоб забрати ляща. Тому що висока круча, дістати ніяк не дістанеш. Тільки підсакою. Отакий весняний фідер. Казали мені, їдь на Десну, перевіряй там, що там мала річка. Ну, на малій річці вода спала вже нормально, вода там прогрівається краще, ніж в Десні ці об'єми, які зараз. Ну, спробую сьогодні посиджу, на малу річку також обов'язково проїду. Так як, ну, якщо взяти оцей рівень води, то скоро тут все одно не половиш. Якби там вода буде підійматися ще. Це не кінець. Ну, а фідер мовчить. Що, один закид він нічого не дає, треба хоча б годинку так погодувати. От. Закинув, посидів, зараз викручу, подивлюся, як там запуталось, може що. Чи забило сміттям, оце саме головне, як І треба ще почистити берег від дрібних гілочок, щоб не чіплялося це все. Саме головне у весняному фідері, як сильно буде забивати сміттям годівницю, шнур, ну і, і саму наживку на гачку. Поки що нормально, за ці, скільки там, три хвилини чи п'ять, може вже стоїть фідер, не знаю. Зараз вимотаю і поставлю меншу годівничку. Не сто двадцять, а поставлю дев'яносто. Я вже бачу, що і ця вага буде триматись, нікуди її не знесе. Підсадив черв'ячка замість мотиля. Не забуває. Сміттям це добре. Це може таке місце тут, бачите, слабка течія, тому сміття мало. А там, де течія помітно слабша, має бути риба. І потрібно от чекати, коли вона сюди надумається підійти, чи може вона тут і є, просто ще рано, ой, хотів сказати рано, просто вдень ще клювати не хоче, а може після обіду буде щось там. Я ще забув сказати, на оснасті в мене патерностер стоїть фідергам. Не знаю, поставив фідергам, хай буде. А може який лящ великий клюне. Таке тут бувало ранньою весною, що лящ проскакував. Або підуст. А підуст риба сильна, у нього таке клювання. Так. А ну ж. Залигаємося в кущах. Отак. Закинув.
А тепер прийшов час спробувати половити на те, що любить йорш, а він любить черв'яка. Клювань не було за півтори години. Можна, в принципі, повідець зменшити сантиметрів на тридцять, що я зараз і зроблю. Дуже рідко таке буває, коли ловиш на фідер ранньою весною і немає відбою від йорша. Йорш уже став мож-, майже червонокнижний. От піймаєш там одного, двох. Це за день максимум. Ну от якось так. Носарі червонокнижні, ті також рідко у нас попадаються, стали попадатися. А колись було, що весною от сидиш на десять носарів одна біла рибина. Або було таке, що двадцять-тридцять носарів ловиш і жодної білої. Це якщо ловити на черв'яка. Ну от такі, така перевірка, чи є тут йорш, чи йорш носар. Воно покаже. Не за один закид, звичайно ж, а так десь півгодини мінімум треба сидіти. Ах. Весна, але сніг ще можна знайти. Холодно. Перезакину фідер. Да можна й пообідати. Ніхто черв'яка не їв. Зараз візьму тормозок, да на сонечко вийду, бо щось тут так сидіти прохолодно. Навіть у такій фуфайці, як у мене. Походу в цьому місці риби немає. От і все. Навіть йорш не клює. Ух ти. Кліпса злетіла. Ха! Я й не помітив. Ну, хай вже так, як є. Потім перекліпсуюся.
Це в мене в цьому сезоні перша риболовля на Десні. Але вже інформацію по кльову я мав, коли їхав сюди. Я, мені вже казали, що кльову немає, взагалі нічого не клює. Ну от це було кілька днів тому, а може щось змінилося. Як, як бачите, не змінилося. Піймати важко. Ну нічого, коли ж воно має заклювати? Мо, не сьогодні так, через тиждень, через місяць, але буде клювати. Що його робити? Замерз. Чаєм погрівся, але руки, я не знаю. Руки мерзнуть чомусь. Бо сонце за дерева ховається. <laughs> Дві години я тут ловлю. Ні, вже більше, ніж дві години. Вже, вже три години ловлю. І от в голову стукнула така ідея перейти на інше місце. Тут місць небагато, щоб ловити. Їх всього-навсього три. Одне трошки підзаросло за рік, тому я не хочу там нічого вирізати. А туди нижче трошки пройшовся, там місце нормальне. Не потрібно нічого чистити. То я, напевно, візьму фідер, там прикормку і туди перейду, і там ще посиджу. Тут хоча б на сонечку буду сидіти, а то там, дивлюся, вже в кільцях лід почав з'являтися. Отак холодку мороз не відпускає. Яка ж може бути риба? Холодно у нас. Чернігівська область. Але вона велика, ця область. Одна з найбільших в Україні. Тому десь може бути вже й тепло там, а десь може бути отак, як у нас тут. Сніг ще лежить в лісі. Ну, побачимо. Клюне, не клюне, а перевірити місце треба.
Ні, ні, не клювало, це я виматую, щоб перезакинути. Подивлюся, що там наживка робить. Тут трошки забиває сміттям. Ніхто не хоче клювати на новому місці. Ну, ще сиджу. Трошки посиджу там, півгодинки, годинку максимум. Поки ще сонце так пригріває, ще не заховалося воно за кущами, за деревами. Ну, а потім буду вже збиратись додому. Нуль, він нуль. Але кому ця інформація може і буде і потрібна. Хтось точно збирався на Десну, а що там рівень, а що кльов, і що з місцями. Місця, якщо пошукати, знайти можна. Ну, а кльов я не знаю. Ви напишіть в коментарях, як там у вас. Була якась розвідка на фідер, що клювало, де клювало, ну, на якій річці мається на увазі. Мені точних місць не потрібно. Все одно я туди не поїду. У мене свої місця. Поки не буде стабільного тепла, хоча б в день плюс десять, плюс дванадцять, і щоб вночі не було морозів, на Десну я не поїду. Це вже остаточно. Тому це буде мінімум тиждень потрібно чекати, може навіть і два. Отак. Все одно, яка наживка. Ну, експерименти по прикормці я не роблю. Як показує мій досвід весняної риболовлі, клюва, якщо риба клює, вона клює на різну прикормку, на якусь гірше, на якусь краще, але все одно піймаєш. А колись ми взагалі весною ловили без ніяких прикормок, просто годували рибу свинцем, і була і плітка, і навіть лящі були. Ну, це було колись. Це було давненько вже. Ну нічого. Думаю, що вона колись проклюне, ця риба. Хай тільки потеплішає, бо ще холодно для риболовлі на фідер. Посидіти можна. Збити, так сказати, оскому, що я сьогодні зробив, бо я тиждень не був на риболовлі і от виїхав, і от, ну, голову провітрив. <laughs> Знову нічого не піймано, знову кльову не бачив я, але були великі надії, що тут я точно сьогодні піймаю, але ж ні. І от це таке перше мене відкриття на Десні, що я нічого не піймав. Ну от. Побачимо, що буде далі. Якщо вам відео сподобалось, лайк, не сподобалось дизлайк, пишемо коментарі, підписуємося на канал. До зустрічі!